Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами напишемо діагностувальну роботу з теми здоров'я. До вашої уваги пропоную 12 тестових запитань, на які ви повинні будете відповісти і записати відповіді в зошиті. Наприкінці уроку ви самостійно зможете перевірити рівень знань із засвоєної теми. Запитання номер 1. На фізичний розвиток підлітків позитивно впливають: А. Фізичні вправи, Б. Збалансоване харчування, В. Куріння, Г. Йододефіцит. Запитання номер 2. Статеве дозрівання – це А. Зміни в організмі людей похилого віку, Б. Зміни в організмі немовлят, В. Хворобливий стан організму, Г. Складна перебудова організму підлітків. Запитання номер 3. Особливості статури хлопців. А. Ширина плечей дорівнює ширині стегон. Б. Ширина плечей більша, ніж ширина стегон. В. Ширина плечей менша, ніж ширина стегон. Г. Ширина плечей дорівнює ширині талії. Запитання номер 4. Назвіть причини статевого дозрівання. А. Погодні умови. Б. Зміна пір року. В. Прискорений ріст. Г. Зміна гормональної діяльності залоз. Запитання номер 5. Зменшення маси тіла відносно зросту – це ознака А. Нормального розвитку дитини, Б. Порушення нормального розвитку дитини, В. Гарного апетиту, Г. Обмеженого харчування. Запитання номер 6. Речовини, що позитивно впливають на фізичний розвиток підлітка. А. Білки, Б. Вітаміни, В. Мінеральні речовини, Г. Нікотин. Запитання номер 7. Виберіть із переліку типи шкіри. А. Комбінована, Б. Засмагла, В. Жирна, Г. Суха. Запитання номер 8. Соціальна зрілість. А. Досягається, коли людина здатна самостійно утримувати себе, створити і забезпечити сім'ю. Б. Завершується з досягненням інтелектуальної зрілості. В. Коли людина сама себе забезпечує.
Запитання номер 9. Назвіть функції шкіри. А. Видільна. Б. Статева. В. Дихальна. Г. Захисна. Запитання номер 10. Духовна зрілість. А. Характеризується умінням відрізняти добро від зла, створенням особистої системи цінностей. Б. Завершується з досягненням інтелектуальної зрілості. В. Коли людина сама себе забезпечує. Г. Перетворення дитини на дорослий організм. Запитання під номером 11. Особливості підліткового віку. А. Немотивовані зміни настрою. Б. Зміна гормональної активності. В. Погіршення зору. Г. Погіршення апетиту. Запитання номер 12. Гарному розвитку підлітка перешкоджатимуть: А. Шкідливі звички. Б. Ранкова зарядка. В. Успішне навчання. Г. Загартовування. Діти, перед вами представлені правильні варіанти відповідей на поставлені запитання. Будь ласка, перевірте себе і оцініть. Домашнє завдання. Повторіть матеріали пройденої теми здоров'я.